Боєць. Шеврон на камуфляжі, скільки сердець, спинили кулі вражі, на скиде дракон, готується помститись, Давній закон, рупай, аби зігрітись. Радуйся, молоту в сильне рути, Вонус молодість в світлете, Бий барабан. Бам, бам, барикади, брати, тут там, воїни світла, воїни добра, тьма порожа, підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, чаростофарай, вже зоря роз...